Sarah Bernhardt – це півонія трав'яниста, яка з моменту своєї появи понад 100 років тому залишається однією з найбажаніших квітів у садівників по всьому світу. Названа на честь знаменитої французької актриси. Ця півонія виправдовує ім'я, вона грає головну роль у будь-якому квітнику. Цвітіння у цього піона середньопізнє, це кінець травня, початок червня. Висота куща до 1 метра. Сильна високоросла півонія із жорсткими квітконосами, які добре утримують великі квіти, але у вітряну погоду потрібно підв'язувати кущ. Посадку саджанців півонії із відкритим корінням роблять у звичайно весняні осінні терміни. Квітки у неї махрові, трояндоподібні, пелюстки щільно розташовані, світло-рожевого кольору. В діаметрі квітка має до 20 см. Краї пелюсток світліші, інколи на внутрішніх пелюстках можуть з'являтись малинові штрихи та мазки. Присутній легкий аромат. Ця півонія дуже відмінно підходить для зрізу. Багато флористів її використовують у букетах. Краще росте на сонячних ділянках або легкій півтіні, любить родючий, добре дренований ґрунт. В одному місці може рости від 10 до 15 років. Півонія Sarah Bernhardt у саду виглядає дуже стримано та розкішно. Попри всю свою безперечну естетичність, квітка дуже стійка до погодних умов. Ця півонія зразкова для використання у ландшафтному дизайні. Вона дуже гарно поєднується з іншими рослинами.